Також по Samsung є А тридцять один, ціна дві тисячі сімсот, є ось такі легкі потертості по задньому корпусу. На роботу ніяк не впливають, шістдесят чотири гігабайти внутрішньої пам'яті, Type-C роз'єм, також є роз'єм на навушники три і п'ять. По екрану серйозних нюансів немає ніяких, можу поклеїти за додаткову плату захисне скло, повністю чистий, без різних аккаунтів, добре працює телефончик швиденько, А тридцять один на дванадцятому андроїді. Зараз покажу батарея та обслуговування пристрою, чотири гігабайти оперативна пам'ять та пам'ять самого телефону шістдесят чотири гігабайти. Е, так, покажу ще камеру, тут досить гарненько показує камера, багато кольорів. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво такий варіант або інший, пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал, силочка у шапці профілю.